Ще раз доброго здоров'я. Дякую всім, хто вже подивився першу частину і е, навіть підписався, і це дуже приємно. Е, відповідаю на ваші вітання з тим, що я почав цю роботу. Дякую вам дуже. Я хотів просто е, в доповнення всього, що я сказав в своєму першому випуску про роль Трампа і про ситуацію навколо нашого мира і навколо взагалі війни, повернутися до трикутника Трамп, Путін, Зеленський і інших, хто може бути вже не в трикутнику, але можуть відігравати свою роль. Річ в тому, що для Трампа дуже важливо було перед своїми виборцями, і зараз ця мета залишається, довести, що він точно багато чого може зробити за сто днів. Тобто він хоче довести, що він не Байден. І тут є дуже багато факторів. Ключовий фактор – те, що він обіцяв зробити поза Сполученими Штатами, а все буде поза Сполученими Штатами, тому що в самих Сполучених Штатах ситуація не дуже. Ви бачите, фондовий ринок падає, ціни ростуть, і вони не можуть не рости, коли вводиться мито. Це, відповідно, означає, що ціна на товари виросте. Ну, от у нас вводяться мита, чи акцизи, чи якісь інші речі там на, на пальне, на цигарки, ціна росте. І тут та сама історія, вона росте, і нікуди від цього не дінешся. Друга частина – є мито у відповідь, і відповідно це означає, що менше товарів американських продається за кордон, і значить менше прибутків отримують американські компанії. Тому всередині самої країни буде багато проблем. І Трамп намагається це компенсувати якимись зовнішніми речами. Так от, якщо говорити про Україну, а Україна стала одним з таких дуже важливих факторів, тому що ем, е, на сьогоднішній день анти, антитрампісти всередині самих Сполучених Штатів і в Європі так само, вони намагаються саме бити по Трампу е, темою України. Тобто ем, Україна стала для нього як місцем сили, так і місцем слабкості, в залежності від того, чим це закінчиться. Так от у нього було таких три ключових цілі, е, значить, три, три ключових, ключових таких кроки, які могли би допомогти йому показати, що він не Байден. Перше, про те, що він говорить, і сьогодні він щойно говорив про те, що е, значить, Байден втягнув у війну, що це жахливо, але він цю війну зупинить. Тобто ключова, найважливіша задача для нього – це закінчити цю війну. І він хоче її закінчити, і ціна для нього не має значення. Причому він не стільки саме війну хоче закінчити, скільки він хоче перемир'я. Коли він перемир'я доб'ється, він скаже: бачите, я війну закінчив, давайте мені Нобелівську премію миру, а далі хай цим всім займаються європейці чи хто там ще цим займається. Головне, що він скаже, що не стріляють. І тут він готовий на будь-які кроки. Друга частина, не менш важлива, це те, що Байден витрачав гроші на Україну, марно їх тратив. А от Трамп дуже хороший, він не тратить марно гроші, він навпаки збирається їх заробляти на Україні, він хоче використати наші ресурси, нашу енергосистему, нашу логістику, наші е, е, природні копалини і так далі. І, і е, чи, чи це можливо насправді, чи неможливо, тут окреме питання, тому що е, насправді для того, щоб заробити на будь-яких копалинах всередині України, ну, на, припустимо, на рідкоземельних металах, треба спочатку їх розвідати повноцінно, потім е, треба, значить, їх почати видобувати, е, побудувати структури, е, значить, там, ну, дуже багато всього, привести сюди дуже багато спеціалістів, техніки і так далі. Тобто це багато. І е, тоді, після того, як це станеться, е, можна вже і заробити якісь гроші. Чи це станеться за часи Трампа? Ну, навряд чи. Тому це швидше формальна така угода, яка для нього дуже була важлива. І третя смішна історія, але це правда. Він хотів показати, що він не Трамп, і він, ой, не Байден, і він, і до нього, і до нього, значить, Зеленський буде приїжджати в костюмі, а не в спортивному костюмі, як чи там в, в casual вбранні, як до Трампа, до Байдена. Тому це друга частина, третя частина дуже важлива. Тобто він хотів використати якісь формальні речі для того, щоб продемонструвати свою особливість в українській темі. І от те, що сталося в овальному кабінеті, це е, сталася руйнація всіх трьох цих тем одночасно. І е, Зеленський не дав йому можливість е, продемонструвати перемогу дуже велику, дуже свою рішучість і дуже свою успішність. Тепер е, е, все одно Трампу треба продемонструвати перемогу. Він демонструє, що нібито існує примирення, нібито він додавив Зеленського. Ви чули, що в заяві після зустрічі в Саудівській Аравії так і було сказано, що ми змусили Україну до миру, ми їм показали, ми їх змусили. І сам фактор того, що нас змусили, замінив той фактор, що Зеленський приїжджав, і в нього була добра воля до перемоги. Тепер ми вже не Ті, хто хотіли перемогу, а ті, кого примусили до перемоги. І в цій ситуації, неприємній ситуації, є який свій позитивний момент. Позитивний момент в тому, що Трамп показав себе як сильний лідер, який зміг змусити Зеленського і Україну пристати до його умов миру, а Зеленський визначив свої позиції по миру. Він сказав, що він хоче мир на воді, в, в повітрі, а Трамп сказав, що він хоче перемир'я на тридцять днів. І зійшлись на тому, що все-таки перемир'я на тридцять днів. І таким чином однозначно видно, що це не позиція європейців, не позиція Зеленського, не позиція України, а позиція Трампа. І тепер залишається друге. Тепер він повинен довести всьому світу, що він змусить до цього і Путіна. І тут питання не тільки в Путіні, а питання в тому, що якщо Трампу це не вдасться, то він запускає такі тригери дуже складні для нього самого. Це перше, він суттєво збільшує роль е, Китая, а, до речі, Путін, виступаючи нещодавно вчора, сказ... нагадав, що Байден, мовляв, не перший, Байден просто продовжує справу Сі Цзіньпіна, президента Моді, президента Бразилії, президента Південної Африки, тобто, що вже були миротворці, які хотіли зробити дуже хорошу справу, і от тепер Байден ще хоче, може в нього вийде, може не вийде. Тобто він його поставив в такий довгий ряд лідерів Бріксу, грубо кажучи. От. І якщо це не виходить сьогодні у Трампа, то роль і Китая виростає, тому що тепер е, будуть апелювати до Китаю все більше, в тому числі європейці, і українці будуть більше апелювати, наша влада. І друга частина не менш важлива. А як він збирається виявляти характер стосовно Канади, Панами, Гренландії, якщо він не зміг вирішити це питання? Тобто, якщо ти мачо і ти берешся за якісь задачі, спробуй вирішити всі проблеми. І от тут вкрай важливо для мене розуміння того, що для е, Трампа це вже виходить за рамки е, безпосередньо самого перемир'я. Для нього важливо тепер довести, що він може вирішувати проблеми, за які береться. І тут оці сто днів, е, які е, чомусь хтось каже, що вони закінчуються е, всередині квітня, але ну, якщо він двадцятого числа січня почав президентствувати, то десять місяців січня плюс три повних місяці. А три повних місяці – це, умовно кажучи, десь близько першого травня це все починається. Так от йому до першого травня, безумовно, треба добитися до якогось результату.
і показати себе, якщо не миротворцем, ну, він може не досягти миру, це зрозуміло, але він повинен себе показати потужним мачо. І тому я вірю в те, що якщо наша влада поведе себе правильно, якщо вона не буде знову робити якихось дурниць, якихось істерик, а так виважено пройде по цій лінії, то о, і не дасть можливість е, демонструвати Трампу, що це Україна у всьому винна. Бо нібито ж уже все домовились, нібито Україна на все пішла, нібито Україна е, визнала проект е, Трампа миру, для миру такий, як підходить. То виходить тепер, що е, не може погодитись Росія. І треба зараз е, спокійно дати можливість е, Трампу доз'ясовувати стосунки з е, самим Путіним, тому що це тепер може е, змінити всю картинку. Його підтримує обов'язково Китай, тому що Китай хоче припинення війни, але Китай не хоче перемоги Путіна, тому що якщо Путін переможе, то він стає сильним, і він стає, Росія стає сильною, і вона стає певною мірою конкурентом Китаю в тому середовищі, де вони тепер володарюють, в середовищі слабших тоталітарних держав всього світу. Якщо Китай, якщо Росія програє, це теж невигідно Китаю було донедавна, тому що це було би ніби поразкою самого Китаю. А зараз, коли Росія почала сама вести переговори, сама без без перемовника Китаю почала шукати рішення цієї проблеми, то поразка Росії вже не буде видаватися такою трагічною для е, самої, самого Китаю. І я вам хочу просто навести один факт, про який я вже писав, про те, що, е, припустимо, вартість контейнерів, які возять, оренди контейнерів, які возять товари з Китаю в Росію, з моменту перемоги Трампа по ціні е, впали на двадцять-тридцять відсотків. Це про що говорить? Про те, що кількість товарів, які везуть, стала набагато меншою, і конкуренції за ці контейнери вже немає. Тобто Китай потихеньку відступає від Росії, він е, намагається дати шанс їй самій програти і не домовитися з Росією для того, щоб знов залишатися слабкою, знов залишатися великою мірою під контролем е, Китая. І якщо сьогодні е, відбудеться домовленість е, між е, Путіним і Трампом, то Сі буде зацікавлений в тому, щоб ця домовленість була на якомога гірших умовах Для Росії, для того, щоб Росія могла постійно апелювати і шукати підтримки у Китая. А у Путіна реально сьогодні розтяжка, він не знає, як вирулити з цієї ситуації. Він буде торгуватися з Трампом, я думаю, тижні два, а потім він змушений буде е, на все погодитись. І ще раз кажу, що, як на мене, ключове, щоб сьогодні Зеленський не наробив нових дурниць, таких як в овальному кабінеті. Але після тих уроків, які е, були дані йому в британцями і нашій делегації, мені здається, що це дуже змінить їхнє ставлення. От. Я прошу вас полайкати це відео, прошу побільше коментарів. Якщо у вас є можливість, перепостіть, тому що канал на самому початку треба його якось підштовхнути, а це можете зробити тільки ви, мої надійні і вірні читачі, бо іншого способу у мене поки що немає. От, і підсумовуючи все, я хотів сказати, що головні помилки, які може сьогодні зробити влада, вони можуть стосуватися так само і внутрішньої політики. І тут оці спроби боротися за позицією, і ця спроба, ці спроби, які сьогодні є боротися з засобами масової інформації, можуть відлякнути частину європейської підтримки. Я не думаю, що Трамп буде на це зважати, тому що для Трампа головне зараз досягнути успіху свого перемир'я. От все, що він думає про Зеленського і що він думає про ситуацію в Україні, ми можемо чути тепер не від нього, а від інших. Ви побачили вже чи ні? Вже знов заговорила нарешті Вікторія Спарц. Вона сказала, що сподівається, що ми не такі божевільні, щоб знову обирати Зеленського. Але хто ж у нас буде слухати Вікторію Спарц? Вона ж е, з республіканців, які не при владі. Ой, стоп, почекайте, вона ж уже ж при владі, це ж вона недавно була не при владі. І тому ми раніше до неї ставилися в медіапросторі як людина, яка нічого не значить. Зараз вона це голос влади. Тому ще раз прошу вас всіх уважно стежити за тими подіями. Я буду вас, тримати вас в курсі і дуже сподіваюся на те, що влада наша не буде гальмувати ті процеси, які треба прискорювати, і навпаки не буде прискорювати ті процеси, які треба гальмувати. Дуже дякую вам, до нових зустрічей, слава Україні, до побачення.